Сьогодні свято Андрія, на яке дівчата ворожать, а хлопці їм заважають. Так от я вирішив доєднатися до козаків і заважати дівчатам. Зараз іде сакральне дійство ворожіння. Сказали усім дівчатам іти в ту хату.
То вони зараз там будуть робити всякі речі, які нам, чоловікам, до яких нам зась.
Дівчата ворожать, а хлопці їм заважають. Це правда?
Так, звичайно, ми зараз будемо заважати, тому йдіть на ту половину, подивіться, як вони собі там, на ту половину шинка. Та я плюну хоч.
По черзі. По одній, по одній.
О, тут ім'я Віктор. Це означає, що якась дівчина залишилася без своєї долі. Вибачай, може, це Вікторія? Так, ну що, нова справа, нове ворожіння. Зараз дівчата мають набрати повний рот води, потім донести його до шинка і замісити тісто, з якого потім зробити калачик і кинути собаці. А хлопці їм будуть заважати, тому що він їх буде лоскотати при вході. От була б тут Джейн.
Потім дай поцілуй. Киця ти моя люба, дай я тебе поцілую.
Не донесла. Не донесла водички. Ну що, ну просто сміється, а що зробиш, а?
Спечемо балабушки, викладемо їх на поріг, і чию балабушку собака перша з'їсть, та й перша вийде заміж цього року.
Всі дівчата переймаються, чию балабушку з'їсть собака.
Треба було більше рости, більше пиріжки. Твої ці пиріжки давай. Дивіться, як вона їсть зараз. Дивіться, як вона їсть.
Слухайте, мені тут дуже подобається, тому що поки дівчата ворожать, у хлопців свої забави. Зараз подивимося, які, може, я зможу щось зробити.
Чи є справжні козаки, чи на їх? А, ти будеш так.
Так.
Добре. Ти стоїш на одній нозі. Руку за руку. Хто впав, той чарку ставить.
Ага. А! А! Ста? Ну що, нормально. Ми далі переходимо по колу, так? Ого! Гарно, дякую. Якщо б дали трошки передихнути, я б до ранку тут. Ніхто б не виграв.
Дайте слона!
Головне на свято Андрія – це вкусити калиту.
Ну от, що тут? Вище, нижче.
Тільки облизав.
Облизав. А що я буду?
Ну, калити поїв, можна й додому.